Творчість, наснага та незламний дух – слова притаманні людям, які працюють у сфері культури. Традиційно 9 листопада вони відзначають своє професійне свято. У Хмельницькій обласній філармонії відзначили причетних за їхній вклад та любов до своєї праці.
Сьогодні, в часи повномасштабної війни, працівники культури, вся сфера цієї галузі стоять на такому інформаційному культурному фронті проти наших загарбників, проти російської агресивної імперії.
Культурна сфера – свого роду фронт, де люди борються за наше, українське, яке з найперших днів створення нашої держави гуртувало та об'єднувало всіх, хто вірив та вірить у найкраще для України.
Культура – це те, що нас тримає, це те, що дозволяє втримати ту ідентичність. Якщо ми подивимося на нашу історію, то побачимо, що попри всі століття бездержавності, попри всі століття окупації, Україна, українська державність, український народ зберігся саме завдяки культурі, завдяки фольклорним традиціям, завдяки тим самим елементам вишиванок, завдяки якимось таким звичайним речам, які ми сьогодні навіть не надаємо особливої уваги.
Ми невидимий фронт, розумієте? Да. Ми підтримуємо дух народу, жителів села. Здається, що старші люди вже впали духом, розумієте, бо війна – це дуже крепко страшно. Але як почують патріотичну пісню, да, або от ми говоримо «Слава Україні», нам відповідь «Героям слава», значить піднімається настрій якийсь, і дух піднімається, хочеться в бій.
Цей день об'єднує всіх, хто не уявляє свого життя без музики, співу, живопису, театру, книги та народної творчості. Але водночас він і є нагадуванням, завдяки кому ми можемо його відзначати. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».